І сьогодні ми будемо грати Roblox. Ну, Стіл е браєнрот. Будемо грати. Я зайду на свою приваточку. Зараз е, подивимось. Подивимось, чи зможемо ми щось круте м, собі забрати, чи ні. Будемо зараз дивитись. Оп, це сюди. Навіть. У мене одинадцятий ребітх. Наверху в мене є тіпи, від яких можна грошики забрати. Отак. Далі з цих можна забрати. Отак підходимо і забираємо. У нас вже багато грошей. Реально дуже багато. І оцих типів забираємо. Оп. І все. Далі давайте. Дивимось, через скільки у нас там спін. А, ну ще багато. Ще багато. А що нам може з нього випасти? Гроші. Саме погане. О, кстати, можна випасти бізон. Оцей. Оця рука жорстко. І два відсотки шансу, що випаде. Ну, на, ну, щоб удача. Ну, зараз просто чекаємо. А це що? А, то це за Roblox, да? Можна собі прикупити. Лакі блок. Можна навіть отаке собі прикупити. І грошей. Як бачите, тут грошей можна багато отримати. Але якби були робокси, то я би купив собі оцей змій. Це який, який йде після руки тої золотої. І дивіться, оцей мені розблокувався оцей ньорф. Не знаю, що він робить.
Він... А що він реально робить? А. Він, типу, стріляє? А ну, дайте зараз буду стріляти. А, да, да, бачите, оцей синій. Треба, щоб хтось зайшов і щоб я в нього стріляв. А можна так багато, так швидко нажимати і. Хай буде. А що в нас тут буде йти? А, ну ще багато. Там наверху у мене просто все зайнято ніби. А що мені треба для робіт? А, ну, багато, багато. Ну, а Дін, Дуна буде легко дістати, просто вкрасти в когось. Або він сам вийде. Він не такий уж і жорсткий. У мене на цьому поверсі саме більше приносить оцей Black Hole Gold. А тут, а взагалі саме більше мені приносить ота бібізянка Стасова. Ну і джоб, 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 Сахур на другому місці. Ну, реально, заробляють вони багатенько. Скільки в секунду? А, ну секунду багато. А цей? Оп. А, добре. двадцять шість. Давайте на крафти подивимось. Що тут? Можна Антоніо, але це важко. Можна Лос Ліс скрафтити. Але треба для цього багато. Можна, кстати, отаку штуку скрафтити. Надо Райдер Тостеріно, Блуберіні Октопусіні і двох Саламіно Пінгвіно. Ну добре. Попробуй скрафтити. Давайте чекаємо. Така штука, це що робить? А, точно. На тепе лона. А ця, типу, міняє місцями. Ця лапа жорстка, реально. Це лапа ніби сама жорстча в грі. З ребітів. Уже є якийсь мікрофон. Говно. Така якась штука навіть є. Тут п'ятнадцятий ребіт. Максимальний.
Е, е, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви дивились відос мій, е, там, де в мене ще були е, ну, всі, е, божественні три, тралер трала, е, тралер трала в мене був, один дін дін дун. Е, і хто ще? Е, забув. А, турбо. От зараз я вам покажу в індексі. Де він? Це божественний. І це. Е, де він? Не бачу. А во. Оцей. Там, де один він вроді. А давайте я порахую, скільки в мене секрет. О, Саламіно Пенгвіно якраз. А я зараз порахую, е, скільки в мене було секретиків божественних. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. А, сімнадцять божественних. А тепер секретки рахую. Оп, опа. Де? А от тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Е, все. Вісім секреток у мене було. Ну, нормально. Нормально. Може бути. О, Саламіно Пенгвіно. Іде. Купляємо. Можна вже в крафт поставити. Цього Саламіно Пенгвіно. Оп. Я його продав. О, якраз. Ще один Саламіно Пенгвіно. Давайте, щоб я вже цього не продав. Оп. Так. О, і краду, я нічого не бачу. Оп. О, і ще один Саламіно Пенгвіно.
Цього беремо і крадемо. Оп. Все. Ще надо блуберіні октобузіні і тайлер Тостеріно. Ну, вони аж міфік піде через п'ять хвилин. Це багатенько трошки. Але почекаємо. І оп. Я ж чотири перепригнув. Брейнрота. Оп, це сюди. Ну, давайте, давайте. Треба, щоб зараз Блуберіні Октобузіні. Е, і все. І потім ще Райнер Тостеріно. Можна запускати. Ну, зараз підуть ще трошечки. десять секунд. І підуть. Ой. По дві оцих підряд. Давайте. Лурбанолі Лурі Лорі пішов. Він нам не надо. Може, для іншого крафту. Щоб у цього скрафтити. Ладно, да, надо. Але я хочу міфіка. І воно вже через чотирнадцять хвилин пропаде. Так, оп. Спускаємо. Спускаємося, сказав. О. І надо ще один гар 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 гер гар гер гор. І тоді я зможу то скрафтити собі ла гар гер гор гранзико. Типу ла гранзико комбінаціони, але то. Але м, той. З гар гар гар. Я вже не можу просто цього брейнрота. Давайте. Ну, ще треба три хвилини почекати. І тоді випаде. Уже зразу два підряд буде. А поки що. А там ще година тринадцять хвилин.
Тут ще куча. Давай зараз божественного ді ті ді ду хай вийде. Було би класно, якби він зараз вийшов. Бо в попередньому відео, яке я знімав про Стіл Брейнрот, то о, там горила була. Але вона нам не надо. Па-па-па-па. У мене брейнроти заробляють в секунду ті всі десь три мільярда. Але це не точно. Ну, у мене зараз один трильйон. І це не хухри-мухри. У мене так багато ще ніколи не було. Оп. Фу. Треба райнер тостеріну. Навіть Леру Леру Ле вийшов. О, я подумав на секунду, що це балеріна Лололо. Але це звичайна балеріна капучино. Будемо через неї перестрибувати. О, кстати, було би класно би, щоб обновка швидес була колись. Ну, щоб вона була через два дня. Було би класно. Але так не буде, бо обнова тільки була. Я знімав тоді ще відео, коли мене Стас тролив жорстко. Але нічого. Ну, грошенят так нормально. Мені саме менше приносить оцей таракан чи лавака? А, лавака саме менше. Ну, добре. І тут бам. Блін, щось немає блуберіні октябузіні. Вообще нема. Давай. О, ще один леру леру ле вийшов.
Не знаю, на що я його купив. Але хай буде трошечки грошей заробити. Ой-ой. Аж трошки, ж трошки, во. Зараз. Три, два, один. Лукманолі лері лері. І Леру, леру, ле. Я, походу, цей крафт не встигну зробити. Блін, ну як назло. Реально, як назло. А то випадали ж райдери Тостеріно. Чо леру, леру, ле? А райдер Тостеріно він після кого йде? Ага. А, після Орангутіні Ананасіні. Понятно. Кстати, цей івент уже пропаде через чотири дня. Через чотири дня. Обалдеть. А, в мене були божественні такі. Не знаю навіть. О. А, такий був тун тун Саур. Ох, реально, через чотири дня цей івент пропаде. Якийсь інший буде. То я заберу бабосики. Оп. Отак. Ну, грошей в мене так достатньо багато. Брейнроти теж нормально. Кстати, е, мені випав був оцей Black Hole Gold. Е, коли, ну, з, з, адміч, з адмінського лакіблоку. Напишіть, чи це жорсткий, чи не дуже. Чи могло щось краще? В коментах. Напишіть. Пружини. А стоп, я не поняв, що пружини є, а ніг нема. Це як поняти? Оп. Реально нема просто. Нічогісінько. Нема. Ну, давай. Райнер Тостеріно.
Ні. Не випав. Вона долфініта бананіта золота. Мені не надо їх. Воно білі піцаніні. А, а це можна далеко стріляти? Стоп. Навіть Т Т Т Сагур вийшов. О, да, реально. Отак, якщо. Да, реально. Навіть все її. А звідси? Да, там чорна крапочка об блуберіні октобузіні. Воно так далеко стріляє, обалдеть. А ну якщо я аж звідси стрельну туди. Да, там є дуже маленька, але є. О, моя база. Ле. Цього вже можна видаляти. Все. Блуберіті октобузіні беремо і несемо. Такий милий. І останнього. Райдер Тостеріно. І в мене буде тип жорсткий. Давай, давай. Давай, воно пропаде через п'ять хвилин. Ой. Що було? Я туди взагалі хотів. Оп, сюди. Оп, отак. Оп, оп. Ех. Що, брат? Брат на брата дивиться. Буб. Все. Ні, оця штука дуже прикольна. Оця, ця і ця, і оця дуже. Чимпанзіні, бананіні. Що буде, якщо я в тебе стрільну? О, три підряд тубіні піцаніні. Реально, дивіться. Зараз я в це дзеркало буду стріляти. Можна мільйони. Е, Хотілося б на реальному ігроку це протестити. Ну, ця штука реально така імба. Не розумію, що Стас не робить ребітха. В нього десятий, е, а в мене одинадцятий. Не знаю, що він не хоче робити. В нього є достатня сума. Певні брейнроти. Не знаю.
Оп. Так. Оп, оп. Там ще один блюберіні октобузіні. Ще чотири хвилини. І ця штука пропаде. Давай. Чого не везе мені? Я ще ніколи в житті оцей крафт не використовував. Оп. О. Все, ми тут. О, ну тата та сагур, тріпі-тропі, тріпі-тропі, тріпі-тропі. А я буду називати брейнротів, які виходять. Давай. Раз, два, три. Почав. Ліра, ліра, ларила. Нубіні піценіні. Фрулі фрула. Бонека амбалабуб. Ганта фрутера. Е, я забув його. Капучино асасіно. Як? Какторіпопотамо. Тріпі-тропі, свіна бомбардіна. Е, е, Какторіпопотамо. Е, Бомбіні крустіті, піпі ківі, ліра ліра ларила. Е, е, не знаю. Тата та сагур. Бомріто бандито. Бананіта дольфініта, Нубіні піцаніті, Барбар патапім, Тріпі тропі і Бонека амбалабум. Все, давай, давай. Йо-моє, воно через дві хвилини пропаде. Ну, блуберхіні автобусів в мене вже є. Дайте б... Райнер Тостеріно, давай. Це буде мега жорстко, якщо він зараз випаде через хвилину, я його занесу і буде дві секунди, як вона пропаде. Ну, там піпіки. Дайте, боже. Райнер Тостеріно. Дайте, будь ласка. Ну, там уже без шансів. Ну, добре. Тоді хоч зберу грошики. Дуже така солідна сума назбиралась. Оп. Оп. Ех.
Блін, ну зараз через хвилину пропаде. Ну, капець. Нема, нема. Ну, на жаль, не зміг я скрафтити. Але дуже хотілося, реально мега сильно. Ну, там уже тридцять секунд уже вряд ли. Ну, все, якщо він зараз не вийде. Все. Е, я вже не встигну. Я вже не встигну. Ну, я попробую ще скрафтити інший крафт. Отаке відео вийшло. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. О, зато кокофанту елефанту. Дякую за підгончик. О, і Райнер Тостерхіно. Просто дивіться. Як уже не надо Райнер Тостерхіно. Він вийшов тоді, коли його вже не надо. Боже. І дивіться, оцей крафт. Цей крафт. Давайте швидесенько скрафчу. Легар Гергор. У мене ж ніби є два. Оцей гар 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 гора. Давай. Несу, несу. Оп. Опа. Все. Оці хай будуть. Саламіна пінгвіна продаю. А цього давайте швидесенько. Оп. Е, бабки забираємо. Блюберіні, Октобузіні теж. І Райдер Тостеріна. Кокфанто, елефанто хай буде. І там має бути. Ага, тут немає. І тут теж? Може ж ніби був. Гар-гар-гар-гар-гар. Чи ні? Чи не було? Я не знаю. Рано нема. Ну, на жаль, на жаль. Я буду ще потім крафтити інші рази. Оце якийсь жорсткий. Але тут не вийшло. Буду ще пробувати. З вами був Артур і до зустрічі.